Вже традиційно в бібліотеці на Шевченка проходять різноманітні благодійні заходи. Від ярмарку до зустрічей з цікавими людьми. Мета одна – допомогти українським військовим. Так, 22 серпня відбулася зустріч з патріоткою, волонтеркою, вихователькою, засновницею туристичного та скаутського руху Кам'янського Людмилою Устименко. Кожен відвідувач міг допомогти пані Людмилі у зборі коштів на користь наших хлопців з тероборони. Спілкувалися з Людмилою Володимирівною і ми. Людмила Володимирівна допомагає військовим вже понад 6 років. Повністю присвятила себе волонтерству, починаючи з другого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Спочатку нас до себе прихистив отець Феодосій, це церква Святої Покрови. Ми почали плести сітки. Потім люди почали приносити речі різні. Ми почали допомагати переселенцям. І так потрошку воно пішло, появилося, почали приносити продукти харчування, ми почали допомагати нашим воїнам.
Плетінням сіток та приготуванням їжі не обійшлось. І Людмила Володимирівна почала працювати із міжнародними благодійними організаціями і максимально швидко організувати допомогу для наших хлопців.
Зв'язалися з Словакією, ми надаємо допомогу воїнам, харчуванням, медикаментами, шиємо ноші, шиємо аптечки, також плетемо сітки, робимо кікімори, костюми снайпера.
Поспілкуватись та допомогти жінці прийшло чимало містян різного віку, і кожен відповів на питання, хто такі герої. Відповіді були різні, але всіх поєднувало те, що герої серед нас. Також були присутні молоді поети та письменники, які презентували свої твори.
Вночі я не встиг про це сказати. Ніч – це серця з золотими нервами. А на ранок виходиш із своєї казарми, сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами, основи його вологі останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані.
Людмила Устименко переконана, головне – це любов до своєї країни, повага до її незалежності, розуміння, що без підтримки миру не буде. Жінка дуже вдячна кам'янчанам та друзям, які допомагають їй, і щиро вірить, перемога неодмінно буде за Україною.